Пане Микола, розкажіть, будь ласка, як готувалися до цієї гри та який взагалі був план на цей матч?
<clears throat> Чесно скажу, в світі останніх результатів наших трошки переживали за нашу психологічну, якби, готовність до сьогоднішнього матчу, бо що поразки вони не додають впевненості. І якраз от переживали за ту впевненість, щоб її якось зберегти, мотивувати дівчат. Дуже хотіли взяти очки, але ми в кожній грі ставимо собі за мету, да, вже пройшли ігри з топовими клубами, ніби має стати легше, але на сьогоднішній день SeaSters доказує, що це також команда рівня зверху турнірної таблиці. І я бажаю вашій команді в подальшому гарних результатів. Ми слідкуємо, подобається ваш рух, такий, знаєте, послідовний, але впевнений.
Перший та другий тайми для вашої команди пройшли трохи по-різному. У другому було багато гострих моментів. А що змінилося у перерві, чи змінювали ви тактику?
Ні, ми все-таки шукаємо той зв'язок з дівчатами, шукаємо ті слова, щоб дівчата повірили в себе, заграли так, як вони можуть грати. Просто ми зараз попали в таку трошки важку ситуацію, але ми обов'язково звідти вийдемо, я вам обіцяю, і доказ тому виграний нами другий тайм, на всяк випадок 2-0. Ми будемо сьогодні радіти цій перемозі, а в подальшому підсумуємо її за весь матч.
Які ваші загальні враження від цього матчу?
Ну, футбольне місто, по-перше, футбольна споруда, історична споруда. Такі речі піднімають рівень нашого турніру, наших змагань. Ми в Житомирі також зараз, наше керівництво робить все для того, щоб відповідати топ-рівню, да, і проведення, і організація матчів. А Одеса, ну, ми приїхали, прославлене місто, футбольне місто, і дуже приємно. Ну і плюс ваша команда грає в футбол, а мені завжди це імпонує. І ми також в подальшому будемо, скажімо, прививати і прививаємо сьогодні от гру в футбол, як вона називається, футбол.
Кращу гравчиню у складі SeaSters обирає в тому числі тренер команди суперниці. Кого ви назвете?
Ну, я не буду лукавити. Це та людина, яка зробила свою справу і була замінена, той Бойченко.
Дякуємо. 3-0 після першого тайму та такий нервовий другий тайм, що пішло не так.
Ну, по-перше, я вітаю всю команду з перемогою. Так, перший тайм він був дуже впевнений, все йшло по нашому плану, але у другому таймі Нам прийшлося зробити дві вимушені заміни. І ми дуже багато моментів втратили, я маю на увазі, в завершальній стадії. Ми дуже багато голів не забили, і я вважаю, що десь це трошки нас дуже заспокоїло, і дівчата просто-напросто забули, що суперник теж може атакувати і забивати голи. В принципі, що і призвело. Індивідуальні помилки команди в захисті, два голи і десь дуже нервова кінцівка. І, звичайно, це не дуже нам було приємно, але три очки ми заробили, і це найголовніше.
Вимушена заміна капітана Ольги Бойченко у першому таймі. Я думаю, що це питання хвилює всіх вболівальників. Чи серйозна травма та чи буде вона виступати на матчі з «Металістом»?
Ну, ми бажаємо якнайшвидше одужати Ользі. Я думаю, що ми перестрахувалися та трошки поберегли Ольгу, і я думаю, що все буде добре.
До наступного матчу з «Металістом» лише 3 дні. Як буде відбуватися підготовка та чи не замало часу, щоб налаштуватися на гру з одним з лідерів чемпіонату?
Ну, так, часу у нас дуже мало, але зараз нам найголовніше – це відновити команду.
Ми вітаємо вас з перемогою та бажаємо успіху у наступній грі.
Дякую вам.
Дякую.